Просто подивіться, братва, я зайшов на два крапка шість і як це все виглядає супер красиво. Так, давайте оглянемо пропозиції на еф один. У нас тут з'явилась, братва, Audi ар ес шість сі вісім. І якщо ви пам'ятаєте, раніше вона була в контейнерах, зараз вона також вже, як бачите, з'явилася в донатшопі. Також не додався новий скінчик спортивний та дияволиця. Виглядає непогано, особливо чоловічий такий цікавий скінчик насправді. Е, з'явився новий кейс, я бачу, там якась аудюха нова. І тут присутні всякі фішки для кланів, такі як алкоголь, петрушка і два нових аксесуара. Непогано, непогано. Якщо прописати команду slash pay, ви бачите, що тут можна залутати ось такі призи. І як це працює, ви поповнюєте свій рахунок і можете отримати ось такі кешбеки. В принципі, я думаю, що це вам зрозуміло. Давайте зробимо так, у мене є дві тисячі карбованців, ми можемо зараз відкрити прямо зараз шість кейсів. Давайте це і зробимо. Кейс називається електрична блискавка, і тут у нас всередині знаходиться, братва, нова Audi. Також є якийсь рюкзак, рожеві крила. Мені цікаво, чи буде він давати кілограми чи ні. Тут з'являється гробік і аксесуари нові. В принципі, повністю все нове. Ну, окрім ось цих е, нижніх винагород, ми вже їх раніше бачили, це, в принципі, нічого такого унікального. Погнали, братва, шість спроб, я думаю, що нам щось та повинно випасти. Може, якийсь скінчик новий випаде, буде теж непогано, в принципі, да? Зараз покрутим, і нам падає аксесуар цей бронежилет. Ну, бронежилет смерті, <laughs> він нам не потрібен, дякую, давайте далі. Такс, що у нас зараз може випасти? І нам падає двісті п'ятдесят тисяч. Блін, ну, конечно, печально. Уже два кейсика відкрили, а нам нічого не випало. І... двісті п'ятдесят тисяч. Та йолки-палки, ви бачили таке вообще? Щось мені вообще не випало. Три кейси відкрили, вообще нічого не випало цікавого. Давайте далі пробувати. Йо-майо. Щас. І нам падає тисячу фішок, блін, я думав, аудюха випала. Я думав, що зараз випаде Ауді, але, блін, як бачите, не повезло. Давайте спробуємо, ще дві спроби залишились. Можливо, все ж таки нам повезе. Будемо мати якусь надію, невеличку, але надію. І нам випадає шолом котик. Ну це, звісно, таке собі щось, таке собі. Блін, братва, дуже обідно, дуже обідно. Хочеться аудюху, прикольна така, електрична, блін, але погнали. Последній кейсик, последня спроба. Я надіюсь, що нам щось доповезе. Давай, будь ласка. Бог рандома, дай нам щось на останній кейс, будь ласка, хоч щось. І нам він нічого не дав. Який жах. Так, ладно, перші кейсики оглянули. Також хочу нагадати вам, що я граю на нуль п'ятому сервері Ukraine gta, а якщо ти хочеш почати грати разом з нами на будь-якому з серверів, то вводь промокод FISHER на старті, який дасть тобі гроші. У, братва, нарешті сніжок прибрали, чи на за сон трезес, ви подивіться, як це файно виглядає. Так, братва, що, зараз летимо і будемо... Ух, боже, дивіться, яка зелена мапа. Так, що тут змінилось? Бачу, що додали роботу ось тут лісоруба, зараз ми до неї поїдемо і будемо неї тестити.
Так, що у нас тут іще змінило? Блін, як все красиво, коли воно таке зелененьке, так приємно, що навіть вже та зима, якщо чесно, то набридла. Так, ну що, прямуємо тоді на роботу у лісоруба. Будемо зараз дивитись. Ви просто подивіться, як мапа заграла. Та це такий кайф, братва. Я, я балдю. Як же гарно, як же гарно. Дивіться, яке небо з'явилось красиве. Йо-моє, тут така дорога стала жахлива просто. Я не пам'ятаю, чи вона така була чи ні, але зараз прям жахлива. Так, локація у нас повністю змінилася, як бачите. Тут у нас якась двіжушка, якісь там. Тут люди вже стоять, щось працюють якісь. Так, ну що, пішли, ходімо влаштовуватись. Так, я бачу якусь міточку зараз тут, а що тут у нас буде? Так. Владислав, доброго дня, ви хочете влаштуватися на роботу? Звичайно. Так, так, першого рівня, давайте подивимось. Так, давайте. Перше дерево, братва. О, з'явилась нова міні-гра. Блін, оце імба, кстати. Подивіться просто тепер як кайфово. Тепер не потрібно нічого щось оце ловити. По міточкам клацаєте просто і рубите дерево. А, я поняв, дивіться. Тут треба зажимати. Ви, виходить, зажимаєте міточку і на зеленому зупиняєте, тоді він швидше рубиться. Імба, оце імба. Опа, так, зарубили. І несемо тепер на склад дощечки. Непогано, слухайте, непогано. Так, давайте подивимось, мені вже навіть цікаво. Слухай, оця робота імбова, виходить, вона дуже прикольна в плані е, самої, типу, схеми. Але цікаво, як воно буде по факту потім. Скільки грошей тільки що дало? Я пропустив. Так, давайте ще раз зараз залутаю. Блін, ну, оця міні-гра просто прикольна. Мені прям подобається. Прям цікаво рубати їх, слухайте. Набагато цікавіше, чим там на шахті, знаєте, десь е, копати. Прикольно, прикольно. Тисячу гривень дало та двісті досвіду. Враховуючи, враховуйте те, що в мене тут шостий рівень, я думаю, що воно буде збільшуватися. А тепер давайте подивимось в статистиці, чи додавався у нас тут робота ця. Та, з'явилась робота лісоруб, як бачите, можна прокачати свій рівень та заробляти більше грошей. Так, давайте зрубаємо ще пару дерев, подивимось. Блін, ну це прикольно, кстати, оце, оце заліпательно. Nice. Як бачите, тут є ще вантажівка, це потім, коли прокачаєте власний рівень лісоруба, то потім ви зможете працювати ще на вантажівці. Так, ну непогано, дають дерево, щоб ви розуміли, дають дерево, яке пригодиться вам для крафту. Бачите, мені тільки що дерево дропнулось. І плюс ви отримуєте бабусики. Ну, слухайте, це непогана робота. Так, давайте зараз звільнимось і наразі підемо, попрацюємо далі десь. Так, братва, мені ще дали тільки що такий ексклюзивний контент, братва. Єтроном дали порулить. Коротше, просто подивіться, яка аудюха. Блю, бо вона крута вообще. Подивіться, як вона педальку жме та солідна. Боже, яка погода. Ай-яй-яй-яй-яй. Просто подивіться, як вона тулить. А яка красива машина, та просто. Ля, дивіться, в неї ще букви світяться спереду, та то вообще імба, братва. Просто зачекайте цю красавицю. Ё-моё, блін, вот это, конечно, потужна машина. Надо собі буде таку купити. Блін, дуже красивий Єтрон. Офігеть, яка красива, просто імбіще. Дуже швидка, супер швидка, триста, двісті вісімдесят кілометрів.
Боже, я собі буду купляти цю машину. Братва, хто? Скажу вам відразу, хто зараз виб'є собі таку машину, пишіть мені на нуль п'ятому сервері, я маю бажання неї придбати. Ні, єтрончик, братва, конечно, супер сочний. Я не знаю, що це таке за соска, блін. Так, братва, тим часом я прибув до місця нової роботи. Тут був снігоприбиральник, тепер тут і просто прибирати вулиці. Так, влаштуємось на роботу. Що ми тут бачимо? Коротше, братва, поїхали. Зараз будемо працювати на новій роботі, братва, чи нас за саундтрезис, як то кажуть. Все, пішла подача води, нажимаємо букву G і погнали, братва. Як бачите, в принципі, все просто. Ви просто їдете, дорога чиститься за вами, там такі, значить, бачите, знизу щоточки працюють. А ми просто їдемо, балдіємо, братва. Вот это непогано, кстати. Сейчас сделать надо кружочок подивитися. Також тут на цій роботі присутній рівень, його можна прокачувати, тому майте на увазі. Я, до речі, не знаю, а чи злетить рівень, якщо ви качали до цього на снігоприбиральнику? Чи залишиться до цієї роботи такий самий рівень, який був до цього? Тому майте... Тому напишіть мені про це в коментарях і скажете, чи залишилось, чи пропало. Так, ну, шістдесят дев'ять кілометрів він тулить. Я думаю, що це непогана швидкість. Так, братва, я вже майже, я надіюсь, що я вже майже доїжджаю коло перше, тому що в мене залишилось всього-навсього двадцять дві води. Я не знаю, як то робиться, але я їхав максимально швидко, але вода в мене вже фактично закінчується. Да, якраз бачите, я вже ось доїжджаю, якраз у нас дванадцять води, це капець. Уявіть собі, прям на тоненькой, прям на тоненькой, братва. Так от заїжджаємо, опа. Треба сюди на міточку, я так розумію, заїхати. І ляпс. Так, тепер треба завантажити воду. Щас ми під'їдемо кудись. Да, ось спеціальне місце знаходиться тут на території. Заїжджаємо. Щас у нас водичка поповниться, по ідеї. Оп. Все, у-ху-ху, даже анімація є. Кайф. Водичка, водичка заливається. <laughs> Правда, в кабіну нам якось заливається трохи. Але то ми так під'їхали неправильно. Нам дало тридцять п'ять тисяч гривень за ось такий рейс. Ну, слухайте, я вважаю, що це непогано. Непогано. На першому рівні ви отримаєте тридцять п'ять тисяч. Я в майбутньому, якщо будете прокачувати рівень, відповідно будете отримувати більше. Слухайте, nice, nice. Завершуємо, завершуємо тут. Будемо зараз далі прямувати. Братва, перед вашими очима новенький Астон Мартін. Ніфіга собі. Вот это, конечно, лайба серйозна, братва. І їде, я вам скажу, що він офігенний. Просто подивіться, як він управляється. Я просто можу так між стовбиками, потім різко повернути ліворуч, потім праворуч. Це просто імбіще, я не знаю, як він так їде. Але це по управляємості, братва, це, ну, десять з десяти. Управління нагадує LaFerrari, якщо пам'ятаєте, то вона така доволі чітка в поворотах. І це, в принципі, також. Його навіть трошки, бачите, закидує, підкидує, але в цілому, блін, їде офігенно. Просто дивіться, двісті п'ятдесят кілометрів, їдемо на easy в стоці.
Машинка взагалі не відчуває. Ой-ой-ой-ой, а куди це я заїхав? Так, я зараз пропоную нам від'їдати нове місце. Це що стосується кланів, а саме відкриваємо вкладку банди, і у нас з'явився скупник. тисяча двісті метрів він знаходиться. Він теж тут в Харкові, тому давайте його зараз відвідаємо. Полетіли. Там хтось на потягу поїхав, чуєш, рейси катає. А ми їдемо до скупника. Подивимось, як там це все виглядає, менюшечка, які там ціни в цілому, та й тому подібне. Також, братва, у мене є в планах створити на нуль п'ятому клан та вести його активно. Спробувати якийсь місяць відіграти потужно, скажімо так. Хочеться, хочеться зібрати доволі великий колектив, але, але завжди є якісь але. Потрібно багато людей, насправді, в клані, щоб вони займалися справами якимось, також мали розвиток, також отримувати будуть заробітну плату від мене особисто, мої гроші, наприклад, виконувати різноманітні завдання в клані і ввечері збиратись на якийсь спільний контент, скажімо так, їздити, стрілятись також та багато іншого. Так, ось ми приїхали до скупника, ось цей чолов'яга стоїть. Ай-яй-яй-яй-яй, це що, Е тридцять дев'ять? Та ти що, ласточка, ти вернулась в сім'ю, йолки-палки. Треба буде зараз е, ще показати вам Е тридцять дев'ять, поїхати на ній. Так, відкриваємо менюшку по скупнику і дивимось, що тут у нас є. Партія алкоголю сто двадцять штук, п'ятдесят дві тисячі.
Добрий день, Лот Фішер.
Здрасте. Партія петрушки двісті п'ятдесят штук, двісті тисяч. Ну, слухайте, це, кстати, непогано. Це, кстати, непогано. Екстазі. А що за екстазі? Де це воно береться?
Зараз
Також тут з'явились закладки, які можна продавати по два ка. В принципі, теж непогано. Золотий алка, петрушка, це теж можна зливати.
чесно, поняття немає.
Поняв.
Зараз перепитаю.
І дивіться, тут у нас є вкладка продажу, відповідно, тут ви все це можете продавати. Бачите, тут даже просто петрушку можна продавати сортирову, пофасовану, то есть вже непогано, добре. Коротше, то есть є звичайна петрушка скупається, є перероблена, і так само, я розумію, алкоголь. Ні, до речі, алкоголю тут немає, як бачите, тут є тільки перероблений алкоголь. Е, добре, і є також у нас вкладка братва купівля. Переходимо на неї і дивимося, що також ви тут можете придбати золотий алкоголь і петрушку. Тут є та лімітована е, кількість, але в будь-якому випадку це можна зробити. І це дуже файно. Також тут з'явився нітроген. Е, я навіть не знаю, що він дає. Нітроген — це, скоріш за все, що потрібно для крафту. Непогано, непогано. Також тут можна купити петрушку. Блін, ну це доволі зручно, як на мене. Все, файно, розібралися цією вкладочкою, погнали далі. Ви бачили анімацію, як він сідає? <laughs> Дивіться, я підходжу до машини. Опа, і він, він просто запригує в неї, ніфіга ся. От це імбуля, я тільки зараз замітив. Тепер, братва, залітаємо швиденько просто в бункер. І зараз ми будемо тут е, спробуємо купити ось цю відміч... відмичку, яка нам потрібна. Так, заходимо всередину. Так, знайшов я планшетик, братва, новий. Подивіться, як він виглядає. Відразу скажу, що це клан не мій. Квінт мені його дав просто на собі потримати тимчасово. Тому отак от. Ось такий у нас зараз інтерфейс виглядає потужно. І бачите, опис клану тут є, також тут якісь завдання додаткові, також тут можна залишати посилання і тому подібне.
Стан общаку, тут можна закинути бабло на клан. Також це все отаке зручне редагування, можна змінити аватар. Бачите, тут такі аватарочки у нас, я не знаю, нові додали чи ні, але це вже скажете ви. Виглядає це все ось так непогано. Давайте далі. У нас є склад, це особовий склад, відповідно, який в нас є гравці. Як бачите, тут можна, можна підвищити, бачите, до місцевого або зменшити. Також можна вигнати гравця та передати лідерку. І я так розумію, що коли виганяєш гравця, то можна його додати в чорний список. Ну, тому що про це казали раніше нам. Е, також можна запросити гравця по айдішнику, теж, в принципі, непогано. Виглядає це тепер, ну, максимально красиво, планшетик, да? Так, в нас є магазин, і тут є у нас відмички по вісім тисяч гривень. Відповідно, давайте зараз купимо. Давайте купимо, там, не знаю, десять штучок хай буде, да? вісімдесят тисяч, іди ж ти сюди, да? Так, е, це є. Склад зброї. Тепер, бачите, і є поліпшення. Сховище для речей. Можна його збільшувати за велику кількість грошей. Так, також у нас тут прокачка для цехів петрушки і тому подібне. Тут, в принципі, вже вкачано все на сьомий рівень. Тут навіть восьмий можна вкачати, непогано так. І розвиток клану. Тут ви вибираєте вітку розвитку, відповідно. Тут, бачите, байкери. І зараз оце все виглядає настільки красиво. Блін, я не знаю, ну це дуже файно. Тобто тут уже просто розібратись дуже легко. Так коли ти наводиш на якусь менюшку, тут, в принципі, пишеться, яке буде поліпшення і що воно буде давати, які бонуси. Файно. Блін, ну це десять з десяти. Красиво виглядає. Я дуже люблю такі штуки, знаєте, коли от ці інтерфейси, вони супер прості і зручні. От в даному випадку це такий інтерфейс. Далі, журнал. Тут ми бачимо історію, хто скільки поповнив грошей, хто передавав, хто брав якісь предмети і тому подібне. Це дуже зручно, кайф. Далі полювання. Полювання це, я думаю, ви всі знаєте, це можна полювання відкривати на бандитів, тобто коли ви вмираєте, то можна замовити вбивство. І за цього гравця будуть платити гроші. Ось я, в принципі, можу прийняти виклик і поїхати вбити його, і мені дадуться гроші. Чорний список. А, бачите, ось тут окремо заноситься чорний список. Вводите айдішник, причину, пишемо, наприклад, гусь і вказуємо айдішник. Кайф. <laughs> Редагування ролей. Дивіться, оце крута штука. Тепер ви можете просто е, редагувати кожну роль. У нас є чотири ролі, як бачите, модератор, старший, місцевий і молодший. Тут, в принципі, ви можете видавати е, різні плюшки. Сховище зі зброєю, щоб, наприклад, модератори могли, так? Наприклад, старшим також, взаємодія з баригою і склад клану. Це доволі зручно, тому що тепер кожну рольку можна налаштувати так доволі легко, типу, налаштувати, і не буде ніяких проблем. Тобто не буде у вас там молодший якийсь по рангу зливати якийсь там общак, чи ще щось там, чи ще щось випадково робити, красти зброю і тому подібне. Кайф, є вкладка «Розпустити клан», що крайне не рекомендую робити. В такому випадку вже потрібно тільки розвиватись. Так, ми взяли відмичечки, щас ми підемо тупо вкрадемо машину чиюсь. Щас ми чиюсь машину вкрадемо. Ай-яй-яй-яй-яй. Щас виходимо на вулицю і відразу будемо красти тачку. Так, у нас тут стоїть якась машина, ми зараз неї спробуємо вкрасти. Так, сідаємо. Так, ми сіли, добре. І давайте я спробую використати. Да, у нас є, можна вкрасти. Опа, машинка вкрадена, братва. А куди їхати? Так, ми зламали, хорошо. А куди їхати? Давайте я відкрию, коротше, Так, а щоб відвести вкрадену автівку, вам її потрібно відвести до бариги. п'ять тисяч метрів, погнали, братва. Я надію, що я доїду, не розіб'юсь. Полетіли, як то кажуть. Все, погнали. Подивимось зараз, скільки нам дасться. Відмичка коштувала вісім тисяч, а автівку вкрасти доволі легко, я вам так скажу. І нам буде потрібно зараз... Нам потрібно зараз буде довести цю автівку, щоб вона ціла була і щоб не пошкодилась. Надіюсь, що все буде добре. Катім, катім. Так, отут зараз ми акуратненько з'їдемо. Ми тут пригати особливо не будемо. Отак от, оп, і все. І щось по НРП драйву поїду, братва. Ви бачили, навіть від землі іде просто грязюка. Дивіться, який кайф. Просто, боже, блін, я так люблю цю погоду просто. Так, все, їдемо зараз обережненько, треба доїхати. По НРП драйву їду, братва, щоб швидше вам це все показати. Ні в якому випадку так не робіть, тому що я видам вам особисте покарання. Зараз ми знаходимось просто маленька кількість тут онлайну, тому що тут працює зараз тестить вся адміністрація. А я маю змогу зараз вам записати відос такий та показати всі фішечки цікаві. Зараз дізнаємось. Так, залітаємо. Я вже майже приїхав до берега. Давайте щас машинку хочу злить швиденько. Ляпс. І... А, ось, зліва є мітка здача транспорту, трохи тупанув, братва. О, дивіться, якщо ви виходите з неї, вам потрібно неї знов взламувати. Прикол. Давайте використати. Так, ну в мене ще є відмички, так. Тобто тут є шанс, який дає вам це зробити. Давайте буду пробувати ламати. Блін, машина пропала! Коротше, автівку, яку я тільки що викрадав, то неї переспавнив власник. І за цього воно пропало. Або пройшов якийсь таймер, я не знаю. Е, зараз мені нову, нову автівку заспавнять, я неї спробую вкрасти та здати.
Я просто зламав одну машину з десятого разу.
О, є, починає.
Бачиш? Тут треба, щоб власник був біля авто.
Так. Так, все, братва, я взломав <laughs> наступну машину. Вона, в принципі, не така дорога, але їдемо неї зараз продавати. Подивимось. Цікаво, що ми за неї отримаємо. Зараз вискочимо. Так, нам якось тут... Оп-оп-оп, блін, хоч би не розбить неї ще. Зараз ми тут швиденечко доїдемо до, до бариги, і там можна здати автівку на свалку. То. Мені вже цікаво, скільки бабла я получу. Так, і нагадую, що відмичка коштує вісім тисяч, ми потратили тільки що дві відмички, тобто шістнадцять тисяч уже пішло. Але я думаю, що буде саме вигідно це красти якісь е, топові машинки, тому майте на увазі, братва. Такі, як я тільки що вкрав, це може не вигідно. Ото Доджа, напевно, було вигідно вкрасти. Але подивимось, подивимось, мені, блін, просто цікаво. Ця механіка ідеальна для того, щоб вступити в клан і чисто ганять машинки. Єсть. Так, залітаємо. Ой, врізались. Так, альтик. Бамс, шістдесят п'ять тисяч, братва! За таку тачку шістдесят п'ять ка. Да це ж імба просто. Да це ж просто імба. шістдесят п'ять ка. Офігенно просто, це топова робота. Я, я, я впевнений, що тут тепер в Дніпрі просто так тачка не буде стоять десь на этом, <laughs> скажіть мені, на дорозі. Їх тепер просто будуть взламувати і здавати просто. Братва, топовий заробіток, це просто автоугон на цих тачок. Тепер є сенс вступити в клан та займатися подібними речами. Це супер круто. Також, братва, показую вам ще новенькі автівки. Це Лінкольн Навігатор дві тисячі дев'ятнадцятого року. Як бачите, він коштує майже вісім мільйонів. Клас авто в нього С.
Максимальна швидкість двісті п'ятдесят кілометрів, об'єм багажника сімдесят кілограмів. Виглядає ця тачка так непогано. Давайте швиденький тест-драйв зробимо. Я вам скажу, що зараз сніг прибрали, то машинки як будто всі почали їхати трошки швидше. Отак от, він прям не буксує, він такий, ну це джипчик солідний, братва, це джипчик солідний. Я собі обов'язково також придбаю. Блін, слухайте, а він офігенно управляється. Я не знаю, що це, нові машини, просто якась мета. Подивіться просто, як джипчик управляється, то потужно. Файно, файно. Блін, джип десять з десяти, братва, для кланівців, оце просто імбуля. Я не знаю, отак двіжухою кататися на такому джипі, це супер потужно. Офігенно. Обов'язково ще зроблю тюнячки на неї. Зараз відправляємось в пошуках Е тридцять дев'ять. І я, мені здається, що вона знаходиться десь в Києві в автосалоні, тому зараз буду летіти туди на всіх парах, щоб першим подивитись на неї. Наступна у нас, братва, нова автівка теж С класу. Це Volkswagen Arteon R-Line. Як бачите, він коштує всього-навсього півтора мульта, максимальна швидкість двісті сорок п'ять кілометрів, і виглядає вона дійсно непогано. Давайте візьмемо тест-драйв і затестимо цю машинку. Так, що, що по зовнішньому вигляду? Кстати, теж солідненько, братва, солідненько виглядає. Ля, педальку жме та топить, будь здоров, двісті сорок п'ять кілометрів, братва. Ля, ну, кстати, непогано їде, я вам так скажу. Дійсно непогано їде. За півтора мульта машинка просто десять з десяти, я не знаю. Тепер Volkswagen будуть точно популярні, я так вважаю, в тому плані, що вона коштує недорого і їде офігенно. двісті кілометрів ви отримуєте на ізі за півтора мульта. Як на мене, це чудовий результат. І вигляд має солідний, і управляється непогано. Та супер найс. Поїхали за Е тридцять дев'ять. А легендарна Е тридцять дев'ять у нас в донат-шопі. Я не знаю, як я так пролистав, але я неї пропустив. Коштує вона вісімсот сорок дев'ять карбованців. Зараз я неї придбаю і подивимось з вами на неї разом. Ух, легендарна машина повернулась в гру, і мене це дуже радує. Просто подивіться на цю пушку, боже, яка ж вона потужна в білому кольорі. Я не можу, братва, чинно за сонтра заспригаємо в ласточку. Ой-ой-ой-ой-ой, блін. Це просто, я не знаю, таке задоволення, таке мати таку тачку. Подивіться, яка вона класична просто. Це легенда, це жива легенда, братва. Так, що? Щас на максималочку поїхали! Щас від першого лиця бомбану, братва. Ай-яй-яй-яй-яй, салончик який потужний, магнітола тупа. Так, сто сімдесят уже їдемо тим часом, братва. У мене просто немає емоцій. Просто... У мене просто, братва, нема слів. Як же це... Яка ж це крута машина. Так, що ми маємо? Ми маємо наразі двісті двадцять кілометрів, і вона їде потроху далі. Я думаю, що десь буде двісті п'ятдесят, напевно. Але це просто імба, просто подивіться на цю пісню. Зараз ми заїдемо відразу на тюнінг, подивимося, чи є зовнішній тюнінг.
І заїдемо, подивимося, чи який тут клас деталей. І потім ще подивимось на інугоску. Ляпс, заїжджаємо. Так, внутрішній тюнінг. Тут це клас, офігенно, братва. Та ти що, це така пісня буде. Так, давайте зовнішній тюнінг. <gasps> Тут є зовнішній тюнінг, братва. Є зовнішній тюнінг, але я вам його не покажу. Я вам його не покажу, тому що я така гадюка. Зовнішній тюнінг і всі плюшки ви побачите в тюнячках, братва, на цю машину. Так що тепер поїхали зараз швиденько чекнемо на госку, скільки вона коштує. Я, блін, у мене така просто радість. Е- Прибрали сніг, додали імбову тачку, яка раніше була просто живою легендою. Та, в принципі, зараз вона буде живою легендою. Ну і просто, типу, плюс конкретний вайб. Зробили прикольну роботу лісоруба, додали, короче, автоугон любої тачки, любой просто, уявіть. Це просто імба. Тепер, а, фішка, братва, подивіться просто, в неї тепер взаді підсвічується номерний знак. Бачите, коли вмикаю світло? Просто номерний знак підсвічується. Це така імба. Прикол. Так, а державна вартість у неї, братва, всього-навсього чотириста тисяч. Тобто, відповідно, на БУшці буде мінімалка вісімсот тисяч. Непогано. Але просто яка це пісня, йо-майо. Я не знаю, братва, ну це реально машинка заслуговує лайка. Братва, на цьому буду закінчувати цей чудовий відос. Я хочу, щоб ви поставили лайкосик під ним та не забули підписатися на канал. Ну а з вами був я, Фішер, і я всім дякую за перегляд. До нових зустрічей.